Що станеться неочікуваного у вашому житті до Нового року? Що станеться неочікуваного у вашому житті до Нового року? Це розклад для всіх. За особистим розкладом звертайтеся в Директ. Що станеться неочікуваного до кінця року? О. Тут обман мужчини є. В когось це буде в бізнесі, в когось це буде в стосунках. Це відб'ється індивідуально в кожного по-різному. Це, що ви не будете неочікувано, це буде і за те, що карма вам якось показує на ваші помилки. Тому думайте про себе, думайте про плани, а не про людей і мужчин. Тому що в когось в стосунках мужчина обманить, а в когось це будуть в роботі.